Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Таїланд. І розпочнемо з сережок з аметистом. Аметист чотирнадцять на десять, додаткові камінчики також аметист. Загальна вага сім цілих три десятих грамів. Англійська застібка. Вартість сережок тисяча шістсот гривень, тридцять дев'ять доларів. Сережки з сапфірами. Сапфір три з половиною міліметрів. Довжина сережки двадцять міліметрів. Загальна вага три цілих три десятих грамів. Вартість сережок тисяча двісті гривень, двадцять дев'ять доларів. Кулон з сапфірами та білими топазами. Сапфір сім на п'ять, ширина кулона чотирнадцять міліметрів. Довжина разом з вушком дев'ятнадцять міліметрів. Вушко, зворотній бік, ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка карабін. Вартість кулону тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять один долар. Сережки з топазами. Топаз п'ять на п'ять, розмір поверхні чотирнадцять на чотирнадцять, загальна вага п'ять грамів. Англійська застібка. Вартість сережок тисяча п'ятсот гривень, тридцять шість доларів. Сережки з танзанітами. Танзанит насиченого кольору. Розмір вставки п'ять на чотири. Довжина сережки тридцять міліметрів. Загальна вага чотири з половиною грамів. Англійська застібка. Вартість тисяча шістсот гривень, тридцять дев'ять доларів. Дві каблучки з цитринами. Цитрин одинадцять на дев'ять. Верхні каблучки додаткові камінчики танзаніти, в нижній аметист. Верхня каблучка сімнадцять з половиною, нижня вісімнадцятий розмір. Вартість тисяча сто гривень, двадцять сім доларів.
Кулон з цитрином та кубічним цирконієм. Цитрин одинадцять на дев'ять, ширина кулона п'ятнадцять міліметрів, довжина разом з вушком двадцять сім міліметрів. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка карабін. Вартість кулону тисяча триста гривень, тридцять два долара. Каблучка з опалом, гранатами, родолітами та сапфірами. Опал сім на п'ять, висота каблучки двадцять міліметрів, дев'ятнадцятий розмір. Вартість тисяча п'ятсот гривень, тридцять шість доларів. Кулон з мозамбікськими гранатами. Розмір поверхні двадцять сім на двадцять, вушко, ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка карабін. Вартість кулону тисяча шістсот гривень, тридцять дев'ять доларів. Каблучка з мозамбікськими гранатами. Діаметр поверхні двадцять три міліметри, сімнадцять з половиною розмір. Зворотня сторона. Вартість тисяча сімсот гривень, сорок два долара. Сережки з хризолітом та кубічним цирконієм. Розмір вставки дев'ять на сім. Довжина сережки тридцять міліметрів. Загальна вага п'ять грамів. Застібка. Вартість сережок тисяча чотириста гривень, тридцять чотири долара. Каблучка зі смарагдом, танзанітом та сапфірами. Розмір поверхні двадцять три на сімнадцять, вісімнадцять з половиною розмір каблучки.
Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять чотири долара. Кулон зі смарагдом та білими топазами. Нижній смарагд сім на п'ять. Довжина кулона разом з вушком сорок міліметрів. Вушко, зворотній бік. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Вартість кулону тисяча чотириста гривень, тридцять чотири долара. Браслет зі смарагдом та кубічним цирконієм. Смарагд п'ять на три. Застібка. Браслет регулюється від вісімнадцяти до двадцяти трьох сантиметрів. І так виглядає на руці. Вартість браслету дві тисячі п'ятсот гривень, шістдесят один долар. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!